Доброго дня глядачам. Давно закупів не вкладував на каналі. То були свята. За свят багато лишилось, так що закупів не робили. Перед святами теж там наморозили багато чого та й не купляли. Перші в нас закупи такі на сорок дев'ять злотих тридцять два гроші з Ашану. Такі рушники по три сорок вісім і по два двадцять дев'ять стірки на кухню взяли ми собі. Не пам'ятаю, скільки які, але так собі тут підписав, щоб ціни не забути. Такий двохкільовий макарон взяли за дев'ять вісімдесят. Сир на вісім дев'яносто один взяли. двісті дев'яносто вісім грам, ну триста грам можна сказати. Таку щітку до двірника за дев'ять злотих до автомобіля взяли, вже пора поміняти там. Булочки, як завжди, по тридцять чотири гроші вийшло на чотири злотих і вісім грош. Взяли таке мило за чотири дев'яносто дев'ять. Все там руки помити чи ще щось. Беремо собі рідке мило. І ось такі рушнички взяли за шість сімдесят вісім два рушника. Тут на стіл, як їмо, там як щось капне підтерти. То. І таке у нас то на сорок дев'ять злотих тридцять два гроші. Ще були в двох маркетах. Зараз то приберемо. Та покажемо далі закупи, що ми купили собі сьогодні. Такі закупи з Кауфланду на сорок сім злотих вісімдесят вісім грошів. Взяли такий кусочок сала двісті грамовий собі. Для зажарки на два двадцять п'ять вийшло у нас. Ціна у нього по одинадцять дев'яносто дев'ять кілограм, але сало дуже тоненьке. А тільки, блін, у нас би то було на Україні стидно таке сало продавати. Дуже тоненьке. Взяли собі філе з індика. Філе е, з індика коштує по двадцять сім е, злотих вісімдесят дев'ять грошей за кілограм. Взяли на сорок п'ять злотих, то кіло шістсот тридцять шість грам. Якби вийшло, то собі заморозимо. І буде на довгий час. Потім все любимо заморозити собі. Тут теж ми скоріше набрали замороженого м'яса. Тепер витягаємо, тільки робимо, бо зараз дуже на м'ясо скидок нема. Холодніше стало, і якби скидки на м'ясо менше йдуть. Такі у нас тут закупи в Кауфланді вийшли. Зараз трошки більше закупи будуть в Бідронці. Ті зараз поховаємо і почнемо розпаковку Бідронки. Так, у нас тут такі закупи ще з Бідронки.
На сорок вісім злотих дев'яносто два гроша. Почнемо з цієї сторони. Тут банани майже кілограм за три двадцять один нам вийшло. Так, то вони по шість дев'яносто дев'ять, але скидка на них була на п'ятдесят відсотків. Рис за три дев'яносто дев'ять кілограмову таку пачку взяли. Як завжди, орішки собі взяли. По п'ять дев'яносто дев'ять сьогодні зі скидкою. Ну, мусимо вечором горішки мати коло телевізора собі, як говориться. Мука по два нуль дев'ять, якщо дві пачки береш, а так по два сорок дев'ять. Ну, дуже скидок багато є. Якщо по два товари береш, чи ще щось там. Таке молочко взяли собі літрове за чотири дев'яносто дев'ять, три і два відсотка жирності. Водичку пити за чотири дев'ятнадцять таку літра двісті з лимоном. Сьогодні був олій у нас по скидці. Одну фляжку береш, друга задармо. Одну береш, друга задармо. сім дев'яносто дев'ять одна фляжка виходить. Так що ми сьогодні дві задармо собі взяли, будемо мали собі на довший час олій. Вже там той кінчається, бо там ще були вісім фляжок перед тим купили собі. Так то ми стараємося брати, щоб по скидках було. То десь у нас того тижня вийшло на майже на сто п'ятдесят злотих, там без трьох злотих чи без двох злотих якось би. Вже багато лишилось там тих тижнів, ми то беремо собі, ложимо, скажімо, там того тижня, то ми мали закупи там десь на тридцять з чимось злотих, то ми навіть і не знімали тих закупів, бо нема резону знімати за тридцять злотих, там пару штучок чогось там купили. Ось таке то у нас відео вийшло по закупах. Будемо ще щось купляти, будемо знімати, показувати. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись. Для вас це не тяжко там натиснути, то нічого не коштує, а нам буде приємно. До наступного відео. До побачення.